Виберіть правильний варіант. Пів яблука. Який варіант є нормативним? Етер. Який варіант є правильним? Згідно з наказом, виберіть правильний варіант. У 2025 році. Який варіант правильний? Після закінчення роботи виберіть правильну відповідь. Протягом тижня кличний відмінок імені Андрій. Андрію. Найдіть правильний варіант. Згідно з правилами. Як правильно писати складне слово «пів» і «Європа»? Пів Європи пишеться окремо. Яка форма є нормативною? Музика звучить. Не відкладайте на завтра те, на що можна підписатись вже сьогодні.